Oh.
Це будинок одного кольору разом із собакою. Брітні вирішила зробити маленький будиночок для собаки. Вона додає різні деталі, щоб зробити будинок краще. О, у її собаки навіть власний гардероб є. Давайте подивимося, що зрештою у неї вийде. Вау! Мені відправили подарунок на день народження. Давайте разом розпакуємо. А від кого? Що це від чудака Майкла з класу? Подивимось, що всередині коробки. Ось це так. А що це за бластер? Ого! То він зменшує предмети. Круто! Що мені зменшити? О, зменшимо цю рослину. Клас! Крутий подарунок. О, ні, Майлі! Злякалась. Промінь бластера потрапив прямо в тебе. Ти стала маленькою. Залазь мені на руку. Що ж мені з тобою робити? Мама та тато будуть шоковані, якщо побачать це. Мені треба подумати. А поки постій тут, Майлі. Ти така маленька, що твоя лежанка тепер надто величезна для тебе. Треба щось вигадати. Так, точно, я зроблю тобі свою кімнату. Тобі точно сподобається. Мені потрібний картон. З нього я виріжу кімнату. Мені потрібна лінійка та олівець. Розкреслюємо картон на чотири квадрати. А тепер розрізаємо по лініях. Ось так. До речі, підписуйтесь на канал.
Pew, pew.
Тепер склеїмо всі деталі між собою за допомогою клею пістолета. Чудово! А Майлі вже подобається. Але це ще не все. Потрібен кольоровий папір. Вибираємо блакитний колір. Вирізаємо два прямокутники. Ось так. Тепер беремо клей, наносимо його на листи, а потім приклеїмо до коробки. Це схоже на небо. Тепер беремо шматочок штучного газону. Він такий м'який. Стелимо його на дно коробки. Так, чудово! Треба показати Майлі. Гей, подружка, хочеш подивитися, що там виходить? Швидше біжи, Майлі. Майлі, тобі подобається? Давайте додамо стікери у вигляді сердечок. Вони такі класні. Я розклею тобі стіни різнокольоровими серцями.
Мило. Майлі, допоможи мені. Так, ти красуня. Дякую. Що ти там унюхала? А, ти шукаєш свою кісточку? Так вона тут. Але вона надто величезна. Мені потрібно намалювати на білому папері кісточку. Готово. А тепер приклеїмо до кісточки літери і вийшло слово «собака». Приклеїмо у кімнаті Майлі. Я рада дбати про тебе. Так гарно. Я маю ідею. Беремо картон. Тут уже розкреслено всі необхідні схеми. Залишилось тільки вирізати лініями. Чудово. Тепер згинаємо. А потім приклеїмо усі потрібні деталі клеєм. Готово. Поставимо тобі у кімнату п'єдестал. Але це ще не все. Мені потрібен пензлик та фарби. Занурюємо пензлик у синю фарбу. І тепер розфарбуємо. Це буде дуже гарно. Готово. Майлі також подобається. О, щось пити захотілось. О, трубочка. Точно. Я можу нарізати трубочку на невеликі шматочки і зробити паркан. Класна ідея. А тепер приклеїмо маленькі шматочки до краю п'єдесталу. Чудово! Майлі подобаються мої ідеї. Я така щаслива. Що ще для тебе зробити? Точно! Моїй Майлі потрібне ліжко. Подивіться, яка у мене кумедна іграшка. Беремо цукерки Ньорц. Ммм, смакота. А тепер вирізаємо верхню частину коробки. З неї вирізаємо кісточку. Готово! І тепер приклеїмо її так, щоб вийшла спинка ліжка. Беремо пензлик і розфарбуємо все у білий. Ось так. Вийшло так мило. Майлі, як тобі? Подобається? Але потрібно зробити постільну білизну. Подивимось. У мене є рожева та жовта тканина. Я зроблю тобі наволочки і ковдру.
Ось так. Додамо на наволочку сердечко. Який милий ведмедик, але мені потрібні твої нутрощі. Це звучить жахливо. Я просто візьму трохи вати. Стільки вистачить. Заповнюємо подушку ватою. Тепер вона така м'яка. Класно. А тепер беремо ковдру і накриваємо неї Майлі. Майлі, ти така смішна. Ой, а це що? Машина? О, ідея. Мені знадобиться колесо. Це буде стіл. Наносимо на нього клей і накриваємо колом. Майлі, подивись, що я зробила для тебе.
Hmm.
Але чогось не вистачає. О, ідея. На стіл Майлі я поставлю маленький горщик із квітами. От сюди. І фотографію. Їй подобається. Здорово. О, яке круте відео.
Oh.
Хочете також подивитись? Тоді підписуйтесь на канал. Тут самі веселі ролики. О, зубочистка. Склеїмо їх у формі квадрату на стіну. Тепер беремо маркери, обираємо колір, відкриваємо і починаємо розмальовувати. Супер! І так, подивіться, що вийшло. У моєї собаки Майлі так багато одягу, що треба зробити вішалку, на котрій весь одяг буде висіти. Не дякуй, Майлі. Беремо маленьку нутеллу.
Oh my.
Кришка мені стане в нагоді. Але спочатку потрібно злизати всю нутеллу з кришки. Її так багато. Обожнюю нутеллу. Ой, щось я захопилась. Кришку потрібно пофарбувати в червоний. Для цього я використовую балончики з фарбою. Розмалюємо. А тепер готово. Це сцена, на котрій Майлі буде демонструвати своє вбрання.
Bingo.
А тепер додамо вбрання Майлі. Як тобі? Ти готова щось приміряти? Тут ти фея, а тут у літній сукні. А в цьому ми гуляємо. Ти неймовірна, я тебе кохаю.
Майлі в кімнаті нудно. О, придумала, що можу зробити для неї ще. І так, беремо пластилін, та з нього треба зліпити коло. Потім кладемо коло одне на одне. Виходить басейн. Класно! Моїй малечі сподобається. Басейн не може бути порожнім. Засипаємо всередину ось ці кульки. Круто! Я вже бачу, як вона щаслива. О! Беремо трубу. Знаєте, навіщо вона потрібна? Подивіться, моя Майлі обожнює такі труби на площадках для собак. Вона постійно в них повзає, а ця веде прямо до басейну. Як здорово! Тепер беремо мої кросівки. Вони мені не потрібні, а ось шнурки точно будуть корисні. Ви не забули підписатись? І не забувайте про дзвіночок. Чудово! Потрібно зробити вузлики і шнурків. А тепер закріплюємо на стіну, щоб Майлі їх гризла. Їй дуже подобається. Здорово! О, а що тут? Маленький скейт. Моя собака вміє їздити на скейті. Їй сподобається. Так. А це, схоже, містер Пончо з Лего. Він такий різнокольоровий. Вибачте, але мені потрібен ваш капелюх. Тепер поставимо в кімнату до Майлі і засипаємо в неї купу корму. Смачного! Вона така милашка. Як прикольно! Обожнюю грати у телефон. Ой, Майлі, тобі потрібне крісло? Добре, я зроблю. Беремо Kinder Joy. О, а тут кнопка підписатись. Я підписуюсь, а ви? Беремо одну половинку, з неї вийде чудове крісло для Майлі. Пофарбуємо у білий. І потім склеїмо.
Cool.
Супер! Тримай, Майлі. Ой, пробач, дорогенька. Беремо картон. З нього потрібно вирізати прямокутники. Такі довгі та рівні.
Чудово. Збираємо всі прямокутники. А тепер наносимо клей. І потім складаємо один на одного. Чудово. Загортаємо у жовтий папір.
Cool.
Вийшла чудова тумбочка для телевізора. Поставимо напроти крісло. Майлі, це ще не все. Наберися терпіння. На це не треба вставати. Потрібно поставити телевізор, щоб ти дивилась самі смішні ролики. Тобі подобається? Звісно, їй дуже-дуже подобається. Твоя кімната просто чудова. А цей момент реально кумедний. Дякую за перегляд. До нових роликів!